Визнати Д Н Р, Л Н Р терористичними організаціями, а Росію країною-агресором вимагали від депутатів Дніпропетровської облради громадські активісти. Спочатку представники «Свободи» і «Правого сектору» влаштували мітинг під стінами будівлі, потім увійшли до сесійної зали. Та голосувати депутати відмовилися, бо це питання стоїть на порядку денному наступної сесії.
Ви зараз маєте визнати державою-агресором Росію. Зараз тут, під стінами будівлі обласної ради, збирається громада, збираються політичні партії, громадські організації. Будь ласка, не провокуйте українців на якісь непопулярні дії.
Згідно закону та згідно регламенту, документи подані. Вони розглянуться на комісіях. Ми вас запрошуємо. Крапки, лапки, разом їх розставимо так, як потрібно. Голови обласної державної адміністрації, що двадцять восьмого травня це питання буде розглядатись згідно регламенту та закону сесією депутатами.